У п'ятницю двадцять першого січня напередодні Дня Соборності України пройшов урочистий мітинг біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Сотні років український народ виборював своє право жити у єдиній незалежній суверенній державі. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було зроблено один з перших кроків до цієї споконвічної мети. Проголошено об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Біля пам'ятника Тарасу Шевченку зібрались керівництво міста та району, громадські організації, установи та активісти. Хвилиною мовчання вони вшанували пам'ять борців за незалежність України та поклали квіти до пам'ятника Великому Кобзарю.